Вітаю вас, друзі! І знову ми розпочинаємо, як то кажуть, проходження. Це вже, друзі, друга серія. Сподіваюсь, що вона теж пройде вдало. Вам, друзі, приємного перегляду. Перед тим, як починати, друзі, хочу вас попросити про одне проханечко, друзі. Поставте, будь ласка, вподобаєчку даному відео. Натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео, друзі. Ну і таким чином ви в мене теж молодці, так як ми зможемо з вами розповсюджувати україномовний YouTube, друзі. Тому вам гарного перегляду, друзі. Ну і поїхали працювати. Вибачаю за ці фрізи. Дивіться, що у нас тут зараз є. Друзі, як ви бачите, ось така чудова вантажівка. Ви спитаєте, а що це таке? Друзі, це я взяв контракт. Контракт дуже файний. Файний він чим, друзі? Щоб ви розуміли, за даний, друзі, контракт... Ого, чуть, друзі, Д Т П не трапилось. За даний контракт на хвилиночку десь пропоную, друзі, ну, приблизно вісімсот тисяч гривень. Тому ми з вами зараз їдемо туди, поставимо даного цього, друзі, ну і будемо їздити отако, їздити взад-перед за комбайном. Можливо, даже, да, ну, можливо, друзі, візьмемо даже ще контракт на цей. Е, мається на увазі, як це він зветься, оприскування. На, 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 щоб кропити, друзі, кропити якусь культуру. Бо є городики, там вони техніку не дають, не пропонують, друзі, а сам їдеш, сам собі обробляєш і тобі платять так кошти. У власників, ну, немає у них техніки. І це, кстати, друзі, я вам скажу, доволі круто, що на цьому. Ну, що ти таким чином, ну, немає у господаря техніки, він собі може, друзі, цей, тебе найняти, заплатити якісь кошти, ну як якісь, нормальні кошти, друзі. Ну і в принципі все. Так, друзі, ну ось ми під'їхали до даного цього поля. Тут у нас ідуть жнива.
Тому я пропоную, що зараз гра збережеться, якщо, дякуючи Богові і ноутбукові, і автору, друзі, от молодці, що типу це. Ось мільйон шістдесят три тисячі, друзі. Ну, десь тисяч двісті заберуть за оренду цього, друзі, цей. Ось є ще один контракт, друзі, на сто п'ятдесят дві тисячі. Дивіться. Ми можемо, е, можемо що? Взяти, друзі, на оприскування. Але я пропоную взяти ось цю ділянку, друзі, сто шістдесят другу, і погодитись з контрактом. Так, беремо. Тому, друзі, давайте поїдемо цей. Сподіваюсь, мені добрива, друзі, має вистачити. Бо якщо ні, це буде дуже прикро. Це буде дуже прикро. Бо у нас кредит, друзі, чотириста сорок тисяч гривень. Ой. І що робити? І що робити, друзі? Давайте, значить, зробимо ось тако. Беремо ще один кредит. І того ми вже шістсот п'ятдесят вісім винні. Зараз, друзі, заїдемо, візьмемо цей. Ну, оприскувач, оприскувач. Друзі, ще один піддон цього, бо три тон, три, три тисячі літрів, друзі, він не витягне. Він на двох тисячах бідолашненький наш цей масейчик. Кормілець ти наш. Дивіться, друзі, навіть він на колесиках може їхати, але не може. Так, тихіше, Віктор Батькович, не, не поламай нашого трактора.
Перефарбувати, ні. Так, колеса. Давайте тоді, друзі, поставимо йому здвоєні колеса. Так, і, друзі, цікаво, скільки буде коштувати. Друзі, ще один. Ого, сто п'ятдесят три тисячі. Та ні, дякую. Але, друзі, скажу вам відверто, їхати до тої ділянки, вибачаюсь, друзі, дуже далеко. Ну, серйозно. Але їхати, друзі, дуже далеко. Так, добрива, да? вісімдесят чотири тисячі. І все, друзі, грошей нема. Так, друзі, давайте зараз побачимо. Блін, щось це за збереження цього гри дуже часто, друзі, виникає. Давайте ми, напевно, тут у нас п'ять хвилин. Ну, чомусь це і не дивно. Чомусь це і не дивно, друзі. Так, а де ця ділянка у нас знаходиться? Ми туди ніяк не зможемо переміститися, я вам скажу відверто. Ховайся в жито. А ні.
Щось я нічого не поняв. Це одна тут. Все, де? Йоханий бабай, друзі, це другий кінець. Серйозно. Це щоб ви розуміли, ну там, де наше селище, там, де моя хатина, друзі. І то навіть не моя хатина, це, друзі, трошки в другому місці. І що робити? У нас навіть нема грошей, друзі. Все, комбайн став. Тому, друзі, не вийде серія, е- серія стосовно добрива. Ні, ну можливо і вийде. Давайте тоді, знаєте, як зробимо. Але, друзі, контракт цей виконати жнива ну, швидше треба. Ну, серйозно. Чого так? Бо, друзі, по-перше, цей врожай потім може зникнути. Тому будемо, давайте спершу виконаємо перший контракт, оцей, а вже потім, друзі, перейдемо до цея. Вже будемо вносити добре, воно вже поза кадром, друзі. Ми вже десять хвилин часу е- завершили, як то кажуть, друзі. Тому, тому давайте краще так. Бо цей контракт мені буде важливіший, друзі. Ну, серйозно. Давайте поки ми його заглу... заглушимо двигун, це двигун на машинці, друзі. Так, ставимо не найміта, бо ми не можемо.
Так, друзі, ось отакий чудовий John Deere, John Deere, друзі. Дуже файний комбайн. Дуже файний. Нічого, ми доживемо до того моменту, друзі, коли, коли у нас буде не тільки John Deere, а буде багато чого. Але щоб, друзі, це все було, відповідно, що вірно, треба, друзі, е- тиснути вподобайки і щоб ми з вами, як то кажуть, зростали, друзі. Ну, ну це, бо це справді було б дуже круто, друзі. Дуже круто. Так, давайте, значить, чекайте. Зробимо ось от такого аддон. Так, це у нас ось так і ось так. Ого. Закордонна техніка, друзі, є закордонна техніка, знаєте, бо це справді створено для операторів і тому подібне. Не працюєш на тих. Навіть є у нас так само, є, ну, чого, є українські комбайни теж, друзі, файні. Це, наприклад, Скіф. Скіфі вже у них там більш нова кабіна, вже, знаєте, ну, зроблено з умовами. Бо, знаєте, от коли, наприклад, ти працюєш собі, ну, як нормально себе почуваєш, друзі, бо, ну, чого, дивіться, от чому погано в цій, ну, в цієї даже техніці. Ти собі їздиш, да, навігація, все як має бути. Ну, з другої сторони, друзі, контролювати комбайн теж треба. Ну, бо це. А з другої сторони, ну, я ж про що кажу? То умови тут доволі непогані, друзі. Ну, от сказати відверто. Так, да, наші, наші з вами ді, дідусі, батьки, тобто мається на увазі, та, ну, ваш тато, так само працювали на радянській техніці. Але, друзі, ну ми ж не будемо повертатися знову до тої радянщини, коли ти маєш собі нормально, добре працювати з нормальною технікою, хоча б тих років, котрі були б як рік випуску, друзі, той же Нива, Дон, Скіф, ну, і тому подібне, ка зе ес, тобто Друзі. Не треба повертатися до того. Ну і відповідно ти собі працюєш на даній крутій, крутій техніці, друзі. Але я вам скажу отако, за даною технікою теж треба слідкувати. Бо взяти обслуговування, наприклад, того ж М Т З, Ю М З і тому подібне, друзі, трошки дешевше. А взяти закордонного, понятна справа, дорогше. Але, друзі, там, де дорогше, пон-, понятна справа, ти собі працюєш далі. Вибачаюсь, друзі. Тому ось такі справи. А сам по собі комбайн дуже файний, ну, чого ні. Так, друзі, ну вже половина з вами ми змолото, мається на увазі. Вже більше половина бункера, друзі.
І ще хотів сказати, друзі, і YouTube, я тебе дуже прошу, не сварись, будь ласка, стосовно музики, те, ну, те, що грає, друзі, в самій грі. І YouTube ти так само. Так, я розумію, це, типу, автор, авторськими правами, типу, ну не типу, це заборонено. Но я вас дуже прошу. Не блокуйте, будь ласка, відео. Я вас прошу. Дякую вам. Так, друзі, ну ми вже набрали вісімдесят відсотків цього, друзі. М-м, зерна в бункері. Було б непогано, якщо б отут, наприклад, е- чого не можна було зробити по дефолту, друзі, от коли ти їдеш жнивувати, наприклад, то завжди має бути перенавантажувач. Тобто комбайн не має стояти, він має працювати під час жнив. Ну, щоб він не стояв, друзі, то йому що? Вірно, треба, е, щоб комбайн, друзі, цей не ставав. Відповідно, така є функція, як е, трактор з перенавантажувачем. Тобто він собі їздить за комбайном, забирає в нього в бункері, а потім вже цей же перенавантажувач вже перенавантажує, друзі, в, в сам тягач. Щоб тягач навіть по полю отак не їздив, бо справді, якщо заїде в справжньому часі, друзі, отак тягач, то він може не виїхати, бо занадто великий вантаж. Ну і плюс ґрунт, він про, так про, продавлює, друзі, що це ну, просто жах. Відповідно, є такі речі, як перенавантажувач. Все, друзі, комбайн у нас повний. Так, ну що, давайте побіжимо забирати цей. Давайте візьмемо нашого, е, нашого того. Ну, не нашого, а орендованого тягача, друзі.
І тому ось так. То розробники, розробники гри, друзі, вони ж могли зробити так, щоб так само по дефолту був контра... в контракті був прописан вже перенавантажувач. Трактор. Перенавантажувач. Боже, я і думаю, друзі, що воно таке? А він уже, друзі. Так, це вже він точно вивантажився. Так, друзі, давайте зараз ми з вами вже розвернемось. Друзі, важко. Ну, ви подивіться, як йому важко, друзі. Так, друзі. Тоді дивіться, давайте зараз тоді, що я пропоную, друзі. Е, на цьому ми тоді серію будемо завершувати. На цьому будемо завершувати серію. Я вже, друзі, тут поза кадром буду виконувати контракти. Ну і якби потім в наступній серії, друзі, буду вам розповідати. Вибачаюсь, друзі. Розповідати, що саме я зробив. Тому вам гарного настрою дня, друзі. Почуємось в наступних відео. Щастя, здоров'я, много літ, друзі. До скорої зустрічі.